Всім саме величезний привіт, вітаю вас на своєму каналі і запрошую на огляд нових товарів та акцій знижок в магазині Аврора. Ось такий цікавий подарунковий набір для, ну, чоловічий, тут гель для душу, шампунь, крем для гоління, гель після гоління та мочалка. В цьому наборі також такий самий склад, просто відрізняється упаковка. Ну, я рахую, що цікавий набір. Всі акції в магазині розпочинаються з четвертого грудня по дванадцяте грудня включно. В кожній Аврорі дуже-дуже багато людей. Ось такий L'Oreal зараз сто тридцять чотири гривні. Бальзам L'Oreal дев'яносто дев'ять гривень. Показую акційні продукти. Ну, якщо ми зараз щось знайдемо новинку, то обов'язково теж вам покажу. Old Spice сто дев'ять гривень. Так, ось це новинка. Що це таке у нас? Шампунь для чоловіків чотириста. Об'єм, наш виробник. Шампунь. Так, а це що? Також шампунь для чоловіків, мабуть, дві різні. Спеціально для Аврора. Дивіться, як цікаво. вісімдесят вісім гривень. Так, розглядаємо з вами далі. А, мило для інтимної гігієни. А, зелена аптека сорок дев'ять гривень, можливість зекономити десять гривень. В акції зараз, ну, точніше не в акції, як новинка йдуть крем-гелі для душу, триста мілілітрів об'єм. Також є а, деякі, можна вибрати аромати, три аромати, морські мінерали, оливки та молоко та абрикос. Об'єм триста грам, тридцять чотири гривні. Показую вам як новинку. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші перегляди. Дуже-дуже вам велике спасибі. І дякую вам за ваші коментарі. Аромадифузор сто шістдесят чотири гривні, не з дешевих. Хочу наголосити, що дуже багато людей в кожному магазині. Чоловічий дезодорант Old Spice, але його нема. Бачу, вісімдесят вісім. А, це, мабуть, твердий. Так, це вже закінчилось, бачите, як ревізію. <laughs> А, рябіна по сорок дев'ять гривень фарба. По сорок дев'ять гривень також рябіна від Acme Color. А що я вам хочу сказати? Ну, товару дуже багато, але не червоні цінники. Ну, але я хочу сказати, що а, з такими цінами, як в Аврорі, навіть можна купити ось таке люстерко за сорок дев'ять гривень. Вінтажне, можна сказати, кольори в асортименті. Я пам'ятаю, ці годинники були в різних-різних кольорах, але зараз, бачу, лишилось тільки в одному ось такому бордовому, вісімдесят вісім гривень. Так, багато товару для святкування дня народження. Бачу, акція з четвертого по десяте. Є різні кульки. Можна обрати те, що забажаєте.
Непогана ціна на навушники, вакуумні. А ось такі можна зараз придбати за дев'ять гривень і не шкодувати. І ці також по дев'ять гривень, можна також їх, через них як розмовляти, як по телефону, для дівчат в рожевому кольорі. Красиві естетичні білі. І, звичайно, в чорному кольорі. Дуже хороша ціна на рамки. Дивіться, зараз можна зекономити круглу суму сім гривень рамки. Да, рамочки зараз оці по сім гривень я вам би радив взяти. До речі, приємним бонусом буде зараз іграшки, багато іграшок м'яких в Аврорі зі знижкою. Ну, іграшки це дуже довго показувати. Майнкрафт, Майнкрафт, хто знає. Мабуть, знають дорослі. І навіть є фея, яка літає, світиться, мерехтить, вверх-вниз підіймається, з музикою крутиться. Коротше, дійсно фея. І, звісно ж, величезна, величезна єдинорожка. <laughs> Також зараз зі знижкою. Дракончик з рюкзачком. І шістдесят чотири гривні ось таке миле цуценятко. Продовжуємо огляд. Яблуко, чи це мандарини, чи ківі, чи що там, алоє. тридцять дев'ять гривень за упаковку. Так, тут ціна знову по сімнадцять гривень, ну це великий шматочок мила, сто двадцять п'ять грам. Знову в акції мило рідке по тридцять дев'ять гривень, цілий літр. Шампунь дитячий кряка можна зекономити десять гривень, зараз він по двадцять дев'ять гривень. Кремовий гель для душу по сорок дві гривні, об'єм чотириста тридцять грам. І тут аромати в асортименті. Теж хороша ціна на Herbal Planet фітолінія, шампунь та бальзам два в одному, об'єм п'ятсот грам, тридцять дев'ять гривень. Великий-великий шампунь, цілий літр, п'ятдесят дев'ять гривень. Тут також три види бачу. Ось цей третій сховався. Давайте його поставимо. Це у нас ідуть кондиціонери, відновлення волосся, блиск. сто двадцять дев'ять гривень, цілий літр.
сорок дев'ять гривень бальзам маска яєчна. Об'єм чотириста вісімдесят, здається. Да, чотириста вісімдесят. Я скоро вже на пам'ять буду все знати. сорок дев'ять гривень. Фортезе бальзам для волосся, для фарбованого. сімдесят дев'ять гривень, чотириста грам об'єм. Так, ну ось це. А, а, тут у нас гель чи пінка йде? Тут у нас, а, гель. сто сімдесят дев'ять гривень. Все ж таки, я думаю, що буде трошки дешевше цей набір зі знижкою. Ну, добре. Подарунковий набір для маленької принцеси, парфумована водичка. По тридцять дві гривні кулькові дезодоранти від Сеніта. Рексона та Дав антиперспіранти по дев'яносто чотири гривні. Рексона спрей вісімдесят вісім та чоловічий антиперспірант від Сеніта п'ятдесят сім гривень. Піна для гоління Gillette вагою двісті грам шістдесят дев'ять гривень. А за сорок чотири гривні можна придбати ось таку Crystal. Також а, йде піна для гоління. Об'єм двісті грам сорок чотири гривні. В акції зубна паста Aquafresh по сорок дев'ять гривень, сто двадцять п'ять грам. І в акції бачу по тридцять дев'ять Blend-a-med сімдесят п'ять грам. Colgate Herbal можна придбати за сорок дев'ять гривень, сімдесят п'ять грам. Blend-a-med три D White сімдесят п'ять грам п'ятдесят дев'ять. І ось таку велику зубну пасту Aquafresh вагою сто двадцять п'ять грам можна придбати за сорок дев'ять гривень. Набір ниток чорних та білих дев'ятнадцять гривень. Прапор до Дня Перемоги, до речі, гарний також подарунок. Він йде в дерев'яній коробці, зараз сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже багато різних брелків з'явились в Аврорі. Дуже велика, дуже великий вибір по дванадцять, ось такі підвіски по тридцять дві гривні. Цих ведмедиків також зараз поставили на знижку брелочки. Ще одні не менш цікаві для дівчат, для жінок, ось такі брелки для ключів. Теж зараз зі знижкою тридцять сім гривень. Навіть є ловець снів, дивіться. Невеличкий, але все одно є в Аврорі. п'ятдесят п'ять гривень. Чудові магнітики, веселих свят.
В Аврорі великий вибір підсвічників. Ой, до речі, бачите, з'явилась лед свічка. Якщо вона працює, я ввімкну її, працює. Теж дуже чудова штучка. Поставити підсвічник. Підсвічники зараз в акції в Аврорі, бачу, по, по сімнадцять гривень, по двадцять сім гривень, тридцять чотири та сорок чотири гривні. А, до речі, оця свічка дуже крута. У мене також така є. І не одна, замість справжньої використовувати. Ну і, звісно ж, багато ось таких вже новорічних аромасвічок можна обрати на будь-який смак. шістдесят дев'ять, шістдесят чотири, сімдесят сім гривень. А такі ігри, мабуть, всі вже мають. Зараз ми зі знижками сімдесят сім гривень, настільна гра. Але я рахую, що досить тієї війни, а ще й ігри з війною, з війною це взагалі краще купити пазли та поскладати картинки пазли. А ось ці пазли взагалі шикарні. Дивіться, шість а, картинок у наборі. І ціна дуже хороша. І з цими пазлами, я думаю, ви знайомі. Це об'ємні три де пазли. Зараз не по шістдесят чотири гривні та по сорок дев'ять гривень. Нічники в Аврорі зараз також в акції по сорок дев'ять гривень. Зі знижкою настільні лампи вісімдесят вісім гривень. В акції ліхтарик на магніті. Дивно, а тут він по двадцять дев'ять гривень. Цікаво, а чому так? Ліхтарик світлодіодний, батарейки Луно з магнітом. Ну це ж він. Що, різниця в кольорі? Чу? Бачу, підвезли записники, блокноти. Недатовані. По сімдесят сім гривень. Дивіться, які теж цікаві, красиві для дівчат. Такі вісімдесят вісім гривень. Тверда обкладинка. Так, хто ще не придбав різдвяний адвент-календар? Що я сміюсь, ви знаєте, мабуть, ну, той, хто відео дивився. Так, давайте пройдемося швиденько по побутових товарах. сорок дев'ять гривень, туалетний папір «Сніжна панда».
Пройдемося по побутових товарах. Ціна серветок шістдесят штук п'ятнадцять гривень. Велика бабіна, рушник паперовий триста п'ятдесят відривів, двошаровий дев'яносто дев'ять гривень. Так, ще знайшов ось таку велику упаковку, тут аж чотири рулона сніжної панди, рушники паперові, дев'яносто чотири гривні, двошарові також. З'явились нові ложки в Аврорі, десертні. І ця дуже красива. Зараз подивимось ціни. Так, це рушник побутовий також, двадцять дві гривні. Дивіться, ніби сніг падає, да? Такий піднос таця. Так, ось такі залізні металеві коробки для зберігання на час святкових новорічних різдвяних смаколики можна зберігати, да? сто дев'ятнадцять гривень. Банка для сипучих, металева кругла. Точнісінько така сама, тільки квадратна, мабуть, така ж сама ціна. М, сто двадцять дев'ять гривень. Для пухнастиків пан Кот по десять гривень паучі. І гурме двадцять чотири гривні. Ось такі серветки пропустив. Тут упаковка йде двісті штук, серветки паперові. Цікава упаковка, двошарові. Кольорова сорок чотири гривні. Так, а що ж це за вазочка така мініатюрна? тридцять чотири гривні. Гламурні баночки для спецій, метал та скло. По тридцять дев'ять гривень зараз можна зекономити десяточку. Так, ось такі млинки для спецій сто сорок дев'ять гривень зараз. Серветниця. Так, п'ятдесят дев'ять зараз зі знижкою дерев'яна. І з лавандою тридцять дев'ять. Ой, які гарні, дивіться. сто дев'ятнадцять гривень набір. Набір з двох штук.
Коли на носі шоста Миколай, і ти вже починаєш
Чудові. Ідуть всі в картонній упаковці.
глянь на полиці Аврори. Там Іграшок, книжок та солодощі. І
Це також бачу новинки, а може я не бачив? Та ні, таке, здається, в руках не тримав. Тут йде набір з шести штук. шести штук, триста двадцять п'ять мілілітрів. І ціна цих стаканів сто дев'яносто дев'ять гривень.
Пакунку на тебе чекають смаколик,
Келихи можна придбати в Аврорі. Набори по шість штук двісті двадцять дев'ять гривень. Дві штуки ось такі сто сорок, сто сімдесят дев'ять.
інші подарунки від партнерів та Аврори. Даруй собі та рідним особливе. Даруй подарунок сюрприз Диво друзі. І
І ще ось такі є, також по шість штучок, двісті сорок дев'ять гривень.
друзі за акційною ціною сорок дев'ять гривень. То, що мають посмішку.
Так, тут у нас салатники від Luminarc по сорок дев'ять гривень.
Шанс придбати пакунок вісімдесят гривень в чеку. Тільки поспіши, кількість подарунків сюрпризів.
двадцять дев'ять гривень ось такі салатники.
О, дивись, що це на касі за картка? сорок дев'ять гривень. Чи на картку повернуться? Оце технологія.
сто двадцять дев'ять гривень зараз ось таке велике скляне блюдо.
Бажаєш придбати подарунок сюрприз Диво друзі? Тоді купуй
Так, це новинка. Я такого не бачив. сто тридцять дев'ять, діаметр двадцять шість для тортиків.
Антибактеріальні вологі серветки Смайл. Дитячі вологі
В акції блюдо скляне вісімдесят вісім гривень. Так, і тут ще щось я бачу. А, ось такі тарілочки по сімнадцять гривень. Надзвичайно класний заварник.
Аврора дбає про безпеку. Проте не може вберегти маленьких покупше.
Так, це на піцу і на тортики. Величезне. Що я скажу, дуже багато людей і полички майже вже пусті. тридцять дев'ять гривень десертні склянки. Креманки від Luminarc по сорок дев'ять гривень. Міні-графінчик. Крутий кошик. А чому він крутий? Тому що він бірюзовий. Так, ось такий кошик зараз зі знижкою на шість літрів. Теж зараз на нього хороша ціна двадцять дев'ять гривень. Для миття посуду двадцять сім гривень. Wash and Free двадцять чотири запаска. Так, порошок для чищення. Ось в такій упаковці, щоб дешевше було. Замість а, пластику ось таке пакетування тепер зробили. І ціна його зараз вам скажу.
двадцять чотири гривні п'ятсот грам. В акції відбілювач по дев'яносто п'ять гривень. Порошок Tide Color триста грам сорок дев'ять гривень. Великий порошок а, Лоск вагою два двісті двісті двадцять дев'ять. В акції кондиціонери для білизни Лінор. Персіл Color автомат вагою два п'ятсот триста дев'ятнадцять гривень. В акції порошок Грюнвальд вагою триста п'ятдесят грам. Аромати в асортименті по двадцять вісім гривень. Порошок для прання Мама без алергії для прання дитячих речей вісімсот грам сорок п'ять гривень. Хороша ціна зараз на Бреф. Також для унітазу, для кімнати ванної, да, шістдесят три гривні засіб. Літр цілий. В акції гелеві, м, змивки, як я кажу, сорок дев'ять гривень. Спрей освіжувач повітря сорок чотири гривні чотириста мілілітрів. Гігієнічні пелюшки шістдесят на шістдесят розмір, п'ять штук в упаковці, тридцять дев'ять гривень. Я вам хочу побажати всім економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього найкращого і до зустрічі!